Буду пересаджувати цю гортензію з горщика у землю. Чому пересаджую? Тому що ті гортензії, що у землі, вони набагато краще себе почувають, вони міцніші, у них стеблі товстіші і взагалі відчувається різниця між горшочною і тією, що росте у землі. Що потрібно для пересаджування? Сосновий опад, торф. Можна використовувати субстрат для лохини, але я беру торф з соснового лісу, сірка гранульована для підкислення ґрунту. Можна додати добрива, тому що у мене ця гортензія, вона трохи хлороз. Я спочатку додам добриво, а потім, якщо не виправиться ситуація, я буду її обробляти від хлорозу хелатом заліза. Ще можна додати суперфосфат, щоб рослина краще вкоренилася. Торф, сосновий торф я змішую з землею десь один до одного, мабуть, навіть торфу більше. Або можна повністю готовий субстрат для лохини брати. Ще сюди я додаю сосновий опад. Він буде трохи підкислювати ґрунт. Сірку. Супердобриво. Це все перемішую. Суміш має бути пухка, легка, тому що у гортензії коренева система поверхнева, і якщо земля суглінок або глина, то їй важко буде рости і розвиватися. Перед тим, як пересадити, потрібно гортензію добре полити, щоб вона напилася водою. Почекати, поки вона всю вологу впитає, а потім будемо витаскувати її з горщика.
Посадкова ямка. Посадкову ми ямку робимо трохи більше, ніж горщик. Ну, приблизно ось так, бачите. Можна навіть ще більше її зробити. Я роблю такий парканчик, тому що у мене на ділянці кроти, і я сподіваюся, що це хоч який захист буде від них, від того, щоб вони не підкопували під гортензією. На дно кладу дренаж, насипаю кору, шишки, сосновий опад можна. Це добре буде для гортензії, тому що це буде додатково закислювати ґрунт, а для гортензії потрібен саме кислий ґрунт. Так, гортензія вже напилася води, і її потрібно витягти зараз з горщику. Трохи отак от стискаємо з боків, щоб ком відійшов від горщику. Так. І дуже обережно зараз будемо її витягати. Так. Так. Я намагаюся по мінімуму турбувати коріння, тому що вона у мене у горщику росла в більш-менш нормальному торфі, і я просто її пересаджую у ґрунт. І це по-перше, а по-друге, тому що зараз літо і не найкращий час пересадки гортензії, тому якщо пересаджувати, то тільки методом перевалки. Так. Намагаюся по максимуму зберегти той ком, у якому вона росла у горщику, щоб пересадка була найменш травматична для рослини. Ось. Тепер потрібно полити.
Добре полити і обов'язково замульчувати. Не пропускайте цю процедуру, тому що, як я вже казала, у гортензії поверхнева коренева система, і у спеку корені близько до поверхні, і вони перегріваються, і рослина дуже-дуже страждає. Плюс мульча зберігає вологу, ґрунт залишається пухким, повітряним, тому це дуже-дуже-дуже важливо. Шар мульчі має бути мінімум 5 см.